У складі маріупольського гарнізону воювало близько 500 криворіжців. Це нацгвардійці, танкісти, морпіхи, воїни Азову. Понад 250 криворізьких бійців досі залишаються у ворожому полоні. На підтримку полонених героїв у Кривому Розі вийшли учасники акції. Сергій Олещук прийшов на акцію з дружиною та онукою. Його син Олег потрапив у полон у травні 22-го. Інший син служить в ЗСУ.
Считаю, що наші хлопці всі є герої. Зараз їм там дуже тяжко. Кожен мріє, щоб потрапити додому, обійняти свою сім'ю, батько, мати, жінку, дітей своїх. Ми ждемо їх усіх, щоб вони повернулись як можна скоріше і обов'язково, щоб були всі живі, щоб вся родина обняла їх.
Син Тетяни Розумійко теж у військовому полоні. Олександр Марченко – нацгвардієць. Жінка каже, якби не підтримка її двох доньок, не витримала б років зловісної невідомості.
Військовослужбовець Нацгвардії 3011, лейтенант. Йому 29 років. Ми 2 роки його не чули, не бачили. Його вдома чекає дружина, син, 5 років. Він поїхав на ротацію. Там його війна і застала. Так він залишився там, тому що наказу не було вийти оттуда. Знали, що в Маріуполі, з Маріуполя вийшов, а де далі нічого не знаю.
З частини сина, каже жінка, у полоні 150 бійців. Організаторами акції на підтримку маріупольського гарнізону «Незламні мають бути вільними» виступили Рада оборони міста та ГО «Сталева гвардія». Очільниця цієї громадської організації Оксана Латанська. Її син теж у полоні.
Моєму синові було 22 роки, коли він на початку лютого виїхав на планову ротацію міста Маріуполь. Він пройшов усі кола маріупольського пекла від першого дня і до моменту, коли надійшов наказ про припинення бойових дій і про вихід з комбінату «Азовсталь» для збереження життя маріупольського гарнізону. 19 травня я дізналася про те, що 18 травня мій син був виведений з території комбінату «Азовсталь» і потрапив він до Оленівського табору.
Спочатку чекала, а потім зрозуміла, що треба діяти, каже Оксана. Об'єднавшись з рідними інших полонених, створили громадську організацію «Сталева гвардія».
Діяльність нашої організації спрямована на правову і соціальну підтримку тих, хто її потребує. Від 150 до 200 залишається у нас в полоні. У нас на заході сьогодні присутні і люди з інших міст, тому що біль спільний.
Біда спільна і боротьба також спільна, вона об'єднує. Символізм цієї акції в чому? В тому, що люди бачать людей, які обмежені в русі, скуті руки, які обмежені в можливості бачити світ, тому що в них зав'язані очі, і вони обмежені в можливості пересуватися. Це повне відсилання до долі кожного полоненого.
Рада оборони міста серед організаторів цієї акції, бо життя кожного бійця важливе. І тих, хто зараз на передовій, і тих, кого місто чекає з полону, каже заступниця голови Ради оборони Вікторія Третяк.
Сьогодні від імені Олександра Вілкула і всієї Ради оборони міста Кривого Рогу ми висловлюємо свою щиру підтримку, свою повагу матерям, батькам наших полонених героїв. Ми низько вклоняємося за той великий подвиг наших воїнів, які в тортурах сьогодні у ворога в полоні. Звісно, ми підтримуємо і допомагаємо всім, чим тільки можливо. Ми з нашими родинами і низький уклін матерям і батькам за виховання наших захисників, які обороняли сьогодні ще до цих пір в полоні. Ми щиро бажаємо, щоб наші воїни повернулись якнайшвидше додому живими, здоровими.
З початку повномасштабного вторгнення Рада оборони міста допомагає більш ніж сотні військових частин, підтримує зусилля громадських організацій, що об'єднують родини військових.
В нашому місті все, що стосується таких от акцій, нагадувань про долю полонених, про те, що війна впекла багато людей, воно завжди зустрічає максимальну підтримку і допомогу. В жодній акції, яку ми плануємо, в яку ми проводили, жодній нам не було відмови. Ми постійно зустрічаємо повну допомогу, повне зелене світло. Підтримка йде і від влади міста, і від містян, які радо допомагають.
У парку Саксаганському акція продовжилась патріотичними виставками. Відвідувачі могли сфотографуватись, відвідати тематичні майстер-класи та долучитися до плетіння маскувальних сіток для захисників та захисниць. Бажаючі взяли участь у мистецькій акції, благодійному ярмарку та аукціоні.
Нічному патрулі і чую з палатки бачиш.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Дивишся в бінокль, а там.